Вітаємо вас у нашому щотижневому дайджесті успішних уражень ворога. Цього ворожого піхотинця виявили у відкритому полі. Фіксуємо точне влучання. Окупанта ліквідовано. Побачивши наш FPV, цей ворог вирішив відстрілюватись, щоб збити дрон, але оператор майстерно скеровує FPV прямо в ціль. Спостерігаємо точне влучання. Мінус ще один ворог. За допомогою розвідувального дрона виявили ворожу автівку. Наш FPV влітає прямо в ціль. Фіксуємо вибух і задимлення. Продовжуючи спостереження, бачимо горіння транспорту. Гарна робота. За допомогою розвідувального дрона з тепловізійною камерою виявили рух ворожої вантажівки. У місце її зупинки запускаємо FPV. Дрон влітає прямо в ціль. Фіксуємо яскравий вибух. Ціль уражено. Підписуйтесь, розповсюджуйте, донатьте. Більше FPV, більше дохлої русні.